Шановні боярчани, за останній місяць було проведено багато спільної роботи по благоустрою нашого міста комунальними підприємствами, громадськими діячами, активістами і простими боярчанами. Сподіваюся, що в подальшому не прийдеться нам прибирати місто, а буде чисто там, де не смітять. Благоустрій міста – справа кожного. Ми, боярчани, повинні піклуватися про наше місто, про наше навколишнє середовище, про наш боярський ліс. Дбаймо разом про наше місто. Одним із позитивних заходів, які пройшли нещодавно, це легкоатлетичний пробіг за мир та єдність України. В ньому прийняло участь багато молоді, підростаючого покоління, більше півтисячі учасників показали свої спортивні здібності, ми виявили кращих і переможців. На сьогоднішній день здоровий спосіб життя – це запорука нашої національної безпеки. Закликаю всіх боярчан прийняти участь у наступних легкоатлетичних пробігах. Ми за здоровий спосіб життя. Одним із найважливіших пріоритетних напрямків у розвитку нашого міста, я вважаю, це благоустрій і стан комунального господарства. Ми сподіваємось, що ті заходи, які ми запланували, підготовці вже до нового опалювального сезону, заходи по енергоефективності, енергозбереженні будуть проведені, і ми нормально підійдемо до опалювального сезону. Зрозуміло, всіх турбує стан наших доріг, і навіть в кращі часи ми не могли значну частину коштів виділяти на їхній ремонт. Останніми роками кошти, які йдуть на ремонт доріг, були вкладені в вартість бензину. І останні 2 роки кошти назад нам не повертаються. Сподіваємося, що ті кошти з благоустрою, які ми вже направили, вони найближчим часом будуть використані, щоб центральні дороги були в більш-менш нормальному стані. Зрозуміло, на сьогоднішній момент цікавить у нас інвестиційна привабливість нашого міста, бюджет. Для того, щоб говорити про бюджет, фактично він зараз на рівні каси по виплаті заробітної плати. Ми втратили близько 35 мільйонів у бюджеті нашого міста, тому що реформа, децентралізація влади, від нас забрали ПДФО для того, щоб ми об'єднувались в територіальні громади. Таку ініціативу міський голова і депутати розпочали. Згідно рішення сесії Боярської міської ради надіслано запрошення у добровільне об'єднання територіальних громад під назвою Боярка всім сусіднім громадам. Це такі населені пункти, як Бобриця, Білогородка, Петрівське, Тарасівка, Віта-Почтова, Глеваха, Малютінка, Забір'я. До Боярської міської ради звернулись сільські голови села Дзвінкове, Перевіз та села Новосілки Макарівського району стосовно приєднання до Боярської територіальної громади. Зараз в цих селах теж буде проведене громадське обговорення, і з усіма сусідніми територіальними громадами та іншими буде створена робоча група стосовно подальшого Процесу об'єднання добровільних громад. Зрозуміло, те ПДФО, яке в нас забрали, воно повернеться, і ми отримаємо статус фактично міста обласного значення по бюджетному забезпеченню. Відбудеться в Верховній Раді бюджетна резолюція бюджету 2016 року і сподіваємось, добровільне об'єднання громад, децентралізація влади максимально наближить надання послуг всім жителям, в тому числі і нашого міста. Особливу увагу в цей складний час всім нам необхідно звернути людям, які потребують допомоги фінансової, духовної, психологічної. Нами затверджена програма «Турбота», де значну суму коштів ми направляємо людям, які потребують допомоги. Не будьте байдужими до таких людей, давайте їх виявляти і спільно разом допомагати тим людям, які потребують сьогоденньої підтримки. Я дякую всім релігійним громадам, волонтерам, громадськості, які долучились до цієї роботи і продовжують її.